План перемоги Зеленського і закінчення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю, дорогі глядачі, це найголовніші новини чи гарні новини. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Тож, що включає в себе план перемоги, які пункти, які зобов'язання повинні виконати по цьому іноземні партнери, які вони вже готові виконати, про які ще ведеться дуже серйозна дискусія. Давайте все детально розберемось, тому що від цього залежить повністю наше майбутнє. Без перебільшення, так, що там як наприймають, тому що всі вже хочуть закінчення війни, це зрозуміло, всі хочуть повернення наших військових додому, всі хочуть вже жити і мати якесь підґрунтя, мати якесь бачення майбутнього, так, щоб ділася оця невагомість. Невагомість, що не знає, що буде завтра. Тож, зі всім детально розбираємось. На каналі Народна Думка я вже його також розібрав, але тут будемо говорити про більше аспектів і про більш такі позитивніші, тому що це гарні новини. Тому давайте, поїхали. План перемоги Зеленського. Ну, перше, що він передбачає, це закінчення війни уже у дві тисячі двадцять п'ятому році. А тепер давайте розглянемо, як це буде ж досягатися. Перше, це там є п'ять пунктів, які нам розповіли, і три засекречених. Перше, це запрошення України до НАТО. Уже зараз запрошення України в НАТО, щоб нас отак взяли і прийняли. Чудова ідея, да, дуже б сильно змінила б хід, дуже б сильно натиснула б на Росію, і Росії прийшлося б задуматись, да, чи вже воювати ва-банк до кінця, чи все-таки краще сказати, ну, типу, ми вже все зробили, всі цілі досягнуті, Україна вже денацифікована, демілітаризована, ми великі молодці, от Путін, я такий красавчик, все зробив, ну, вийшли, бо вже все, типу, зроблено. Да? Було б дуже кайфово, щоб так було, но бачення, бачення вступу України в НАТО в закордонних партнерів дуже сильно відрізняється. Наприклад, словацький прем'єр Фіцо е, заявляє, що війна в Україні закінчиться зовсім скоро, тому що е, дуже серйозно піднялась тема запрошення України в НАТО. Тобто в вищих кругах це дуже сильно обговорюється. А от Джуліана Сміт, це посол США в НАТО, е, не бачить швидкого прийняття України в НАТО, так як заявляє, що Україна поки що не готова. І от кому з них вірити, да? Но в тому самому випадку генсек НАТО Марк Рютте учора заявив, що Україна стане тридцять третім або тридцять четвертим членом НАТО. Це вже вирішили у Вашингтоні, і зараз обговорюється лише хронологія, тобто часи, коли її туди візьмуть.
Ну, від нас тут мало що залежить, в основному від наших міжнародних партнерів і наших міністрів закордонних справ, як вони будуть відпрацьовувати свою роботу, і президент в тому числі. Тому тримаємо за них кулачки і віримо, що в них вдасться знайти якийсь компроміс і пошвидше про то домовитись, тому що це основний такий рушійний пункт, під яким закріплені усі інші. Другий пункт – це оборона. Більше зброї, більше зброї власного виробництва і більше зброї, яку нам нададуть міжнародні партнери. І саме потрібної зброї. Не що-небудь аби дали, да, а саме те, що потрібно. Е, ну, власні розробки, да, всі про них чули, дивимося тіктоки, бачимо, як наші дрони вже долітають до Москви і далі, бомблять аеропорти, як збільшується кількість дронів на передовій, як ведеться розробка артилерійських систем і за рахунок фінансування міжнародних інвесторів, і за рахунок наших, як модернізуються танки, це все видно. Так? Но цього, на жаль, недостатньо. Хоча вже в Україні виробництво зброї дійшло до такого рівня, що частину хочуть продавати за кордон, тої, якої є в надлишку, для того, щоб зробити або купити щось інше тої, яка в дефіциті. І разом з тим, як тільки представився план перемоги, дуже багато країн заявили також про нові пакети надання допомоги. Зокрема, такі, давайте найбільші, це Австралія, сорок один танк «Абрамс». Це доволі великий пакет, тому що, ну, на прикладі США нам передали лише тридцять дев'ять, а це навіть більше, ніж США. І е, літаки «Міраж дві тисячі», про які заявив сам Макрон, від Франції, і підготовка наших пілотів. А це ще більше зміцнення наших позицій у небі, де ми зараз програємо, на жаль, найбільше. Ну, надіюся, що скоро ситуація, принаймні, щоб вирівнялась, а потім і пішла в нашу сторону. Третій пункт – це комплекс неядерний, відразу було заявлено, стратегічний пакет стримування. Зеленський сьогодні на виступі в Європейському Союзі, так, в Брюсселі, заявив, що це має бути якась така система, скоріш за все, ракетна, яка зможе дуже швидко і ефективно знищити угрупування противників на лінії, за лінією зіткнення. Тобто потужна ракетна система, яка буде розгорнута, яка швидко все знищить, а потім буде перезаряджена для того, щоб другий раз заходити ніхто вже не захотів. Ну, звісно, це дуже дороговартісний і такий, знаєте, ресурс, який будуть видавати з дуже великою осторожністю, тому що, щоб він не потрапив в чужі руки, якщо це будуть якісь новітні розробки, так, закордонних країн, щоб не стався витік інформації, щоб його надійно вберегти. Тобто потрібно перед тим зробити ряд підготовки до того всього. Але така система була б дуже наразі в нашій державі, щоб вона активно працювала і ефективно. Четверте – це економічний, це зменшення цін на російську нафту та експорт з Росії. Це тут вже все зрозуміло, так, щоб перестати фінансувати цю машину війни. Е, сьогодні було виставлено графіки, графіки життя в Росії, і дуже сильно просідають саме кадри, кадри на виробництвах, а це означає, що немає чим платити особливо. Ну, не будемо тут великі надії покладати, що в них там все супер-пупер погано, але погіршення, і дуже велике погіршення є. І це навіть свідчать навіть російські звіти, які зачастую стараються максимально згладити, щоб вони не були такими, да, колючими. Но навіть в них вже є найбільші темпи падіння за всю історію Росії. Тобто дуже і дуже нехороша ситуація. І от, якби Європа, всі інші країни повністю відмовилися, і Азія, в першу чергу, які є зараз найбільшими покупцями нафти і нафтопродуктів Росії, відмовились від російської нафти і нафтопродуктів, то то б дуже і дуже сильно вплинуло б на їхню економіку. Но ми знаємо всі, що там, де можна купити дешево, завжди знайдеться покупець. Так, якщо зменшаться ціни, то навіть та сама Європа почне задумуватись, чи купляти по вісімдесят барелів десь законно, чи купити по тридцять в Росії і не морочити голову, просто оформивши то якось об'їзними путями. Росія дуже велика, партнери в неї є, на жаль, і вони завжди можуть знайти вихід, на жаль, з цієї ситуації. Але сам, сам така як ідея доволі хороша. І е, п'ятий пункт, п'ятий пункт це такий, знаєте, на випередження, і він дуже-дуже-дуже прикольний. Це щоб наші досвідчені військові стали на захист Європи. Що тут мається на увазі? Це про те, щоб після закінчення війни наші військові, які вміють, володіють вже майже всією зброєю, і навіть тою, якої ще нема, не придумали, а яку клепають наші волонтери, всі інші, так можуть скласти щось з нічого, і воно працює. От на прикладі навіть тих самих дронів і боєприпасів до них, щоб вони поїхали навчати тому інших, були влаштовані на роботу за заробітну плату, яка навіть більша, ніж у них зараз. Що це дає? По-перше, по закінченню війни, коли всі військові повернуться, дай Бог, щоб то сталося поскоріше, їм просто не буде де працювати. Вони не будуть вже отримати таку зарплатню, як отримують наразі.
Економіка в нас не в найкращому стані. Кількість робочих місць не забезпечить потреби всіх. І то призведе до глибокої кризи. Після закінчення війни і так легко не буде. Відбудова, розмінування, економіка, підйом, все-все-все ляже на наші плечі. Міжнародних партнерів тоді стане набагато менше, які будуть покривати наші потреби, і соціальні в тому числі. І от щоб згладити цю кризу, а навпаки збільшити потік коштів в Україні, то пропонується, щоб вже зараз бронювали закордонні країни собі військових для навчання. Думали, що їм потрібно навчитись. Вони побачили з цією війною, що все дуже швидко помінялося, що ті методи, які діяли раніше, зараз не дієві, що дрони – це все переводить війну на новий рівень. І от щоб цих всіх наших хлопців було пристроєно на конкретні роботи з хорошими зарплатами, в безпеці в тому числі, і таким чином покращити наше економічне становище в майбутньому і відсунувши, відволікши, да, оцю глибоку кризу. Це дуже класне рішення. Хтось його непогано продумав, тепер саме головне, щоб воно реалізувалося. І три секретних пункти. Було сьогодні в Брюсселі про них сказано. Звісно, не озвучені вони, але сказано, що там питання зброї і територій, і кажуть, що вони найчутливіші для нас. Зрозуміло, що території, да, вже серед народних депутатів вже ходять вислови, да, що повернення до дев'яносто першого року незрозуміло, як і коли, і чи буде, на жаль. Ну, це чиста правда, всі ж чудово розуміють ситуацію. А от приєднання Курської області цілком розглядається. Тому, да, це питання не нам з вами вирішувати, або якщо буде вирішуватись нами з вами, то це як мінімум має бути якийсь референдум. Но е, воно доволі таки щепетливе і зрозуміло, чому президент до нього так обережно ставиться і старається надавити на наших міжнародних партнерів, щоб все-таки мінімалізувати от якісь поступки Росії. Тож, зараз наразі президент Брюсселі представляє цей план е, європейським лідерам і обговорює з ними деталі, хто як може підтримати. Тепер очікуємо на якісь швидкі рішення, тому що цей план буде діяти лише якщо все буде робити швидко, вчасно і в тій кількості, які потрібно. В всіх інших випадках це буде знову тяганина, це буде знову бадання, червоні лінії і то все інше. Тож, долучайтесь до каналу Гарних новин. Надіємося, що ця новина стане найкращою, що її швидко приймуть, швидко реалізують. Тож, запрошую на канал, давайте розбиратись разом.